Ми вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Успіх реформ в країні чи не найбільше залежить від реформи судової системи. Яка ситуація сьогодні у цій сфері? Запитаємо в гостя студії, заступника голови комітету з питань правової політики та правосуддя, народного депутата України Сергія Алєксєєва. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Кілька днів тому набрав чинності закон, так званий закон про справедливий суд, але експерти вже сьогодні говорять, що навряд чи він допоможе подолати корупцію в цій сфері. От яка ваша думка?
Знаєте, ну, в першу чергу хочу зазначити, що насправді першим етапом судової реформи був закон про відновлення довіри до судів, до судової влади. Він був прийнятий ще Верховною Радою сьомого скликання. І саме головна риса, яка змінила дещо в судовій системі, це надали суддям право обирати голову суду. Голова суду за тим законом, який діяв, обирався на рік, зараз за новим законом про справедливий суд буде обиратись на 2 роки. І це дозволило подолати саме головне – це системну корупцію. В деяких судових ланках була, ми всі знаємо, системна корупція, коли голова суду давав вказівки суддям, і вони до них прислуховувалися, м'яко кажучи. Зараз цього немає. Зараз голова суду займається тим, чим він повинен займатися, це організацією роботи суду, адмініструванням. Да? Але не в якому випадку не втручається в судові справи. І всі гучні справи проти суддів нам, суспільству і суддям показали, що кожен суддя буде відповідати особисто за прийняте рішення. Не хтось за нього особисто. Тобто на сьогоднішній день в судовій системі так, корупція ще залишилась, але системна корупція вже відсутня. Системної корупції вже немає. Кожен суддя приймає рішення самостійно щодо тієї справи, яку розглядає. Це дуже важливо. По-друге, корупція в судовій системі – це не корупція локальна. Це у нас взагалі в державі є корупція. Ну, хтось сказав, що корупція в судовій системі – це дзеркало корупції взагалі во всій країні.
У всій країні.
Тому, якщо ми кажемо, що ми візьмемо, зараз приймемо закон, який буде універсальним рецептом, і як то, ну, набере він чинності і корупція буде подолана, звісно, ні. Такого не буде. Але цим законом більш чітко встановлено відповідальність, дисциплінарна відповідальність суддів. Є декілька критеріїв дисциплінарної відповідальності, раніше цього не було. Раніше були такі види дисциплінарного стягнення до судді лише догана та звільнення. Причому звільнення за порушення присяги. Що таке порушення присяги? Це чіткого визначення не мала. Це можна було притягнути про це що завгодно. І коли був більш чітке визначення, існує сім видів дисциплінарного стягнення.
Сьогодні більш чітке визначення.
До речі, суддю можуть навіть відсторонити, це, до речі, була моя поправка в цей закон, відсторонити від посади від місяця до 6 і направити Вища кваліфкомісія, і направити на перепідготовку до школи суддів.
Хто саме може відсторонити?
І, до речі, чітко визначено, що школа суддів є професійним навчальним закладом лише, ну, вона лише одна державна, а не ніякий інший навчальний заклад не виконує цих функцій. Це теж дуже важлива річ. Якось повертаючись до дисциплінарних стягнень. Це норма відсторонення на перепідготовки суддів, запозичення з заходу. І ну, вона там має дуже великий ефект, як коли людину відстороняють, він, ну, дається йому другий шанс. Він, якщо після цього вже він не справляється, не виконує належним чином свої обов'язки, тоді ставиться питання про звільнення. Також судді матеріально караються, там, ну, є, може пониження в класі навіть, для того, щоб зараз перейти до суду вищої ланки, наприклад, суду першої інстанції до апеляційного, з апеляційного до касаційного, треба мати певний клас, суддя повинен перейти до певного класу, і для цього він повинен здавати кваліфікаційний іспит. Ну, це теж більш фаховий підхід. Але ну, закон має дуже, дуже багато новацій, да? Він нас зближчує з європейським законодавством, да? Це є певна річ імплементація.
А чи потребує цей закон час на імплементацію? Чи от коли ми почуємо якийсь позитивний ефект?
Зараз цей закон відправлений на експертизу до Венеціанської комісії. Венеціанська комісія буде робити свої висновки. Якщо в Венеціанській комісії будуть зауваження, ми будемо ці зауваження приймати і будемо вносити відповідні зміни до цього закону. Ми, ну, зараз взагалі Верховна Рада працює, взагалі, ну, Комітет правової політики та правосуддя дуже чітко прислуховується до європейського законодавства, і ну, наше головне завдання – це імплементувати наше законодавство національне під європейське. Тому що ми не можемо інтегруватися в Європу, якщо наше законодавство не імплементовано в європейське. Наше національне законодавство повинно бути частиною європейського, ми це все розуміємо.
Як ви підкреслили, від судової гілки влади залежить те, взагалі, що відбувається в країні. От найгучніше за останній час корупційні справи, зокрема у владі. Пам'ятаємо затримання керівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. От яка тут роль суду? Наскільки це показові справи, зокрема для судової системи?
Ну, по-перше, роль суду згідно КПК, да, по-перше, суд приймає Участь в кримінальних справах, в перша роль це слідчий суддя, який надає певні санкції по ходу слідства. Да? Ми знаємо, що є санкції на арешт там, певних посадовців та інше. Це по-перше. По-друге, суд буде ставити остаточну крапку в цих кримінальних справах, тобто виносити вирок чи виправдовувати. Ну, ми сподіваємось, що у суда буде фаховий підхід. Да? Ну, насправді, далеко не всі судді корумповані і далеко не всі судді є нефаховими. Давайте казати відверто. Да? Для того, щоб виховувати суддю, виховати фахового суддю, ну, це роки, десятиріччя. І дуже багато в країні фахових суддів. І я сподіваюся, що ці справи будуть розглянуті об'єктивно. Але збирання доказів – це справа правоохоронних органів. І наскільки якісно буде зібрані докази по цим та іншим справам, настільки якісний буде вирок. Якщо не буде достатньо доказів, вибачте, не буде вироку. Але ми знаємо, що у пана Шокіна дуже професійний підхід. Ми бачимо, що змінилось після того, як Верховна Рада затвердила пана Шокіна на посаді Генерального прокурора України. Він не зволікає зі справами, він їх розслідує чітко. Ну, але ми знаємо, що дещо є у нас м'яке законодавство. Суд не може виходити за рамки законодавства. Якщо ми знаємо, що зараз були дуже багато питань щодо тримання під вартою певних посадових осіб, яких затримали на засіданні Кабміну, але суд спирається, вибачте, лише на чинне законодавство. Ну, я вважаю, що одночасно з реформою правоохоронної системи ми будемо реформувати, у нас буде успішне реформування судової системи, але ми забуваємо про одну річ. Коли ми прийняли закон про справедливий суд, ми, ну, саме найголовне, що ми змінили, це закон про статус суддів, да? Деякі там були новації в процесуальному законодавстві, але ми не взагалі за лапки зараз винесли питання матеріально-технічного забезпечення суду. Ну, в першу чергу, це гарантії незалежності судді. Вибачте, суддя за 6 тисяч гривень не може розглядати мільйонні справи і не бути некорумпованим. Я розумію, що зараз країна в дуже важкому стані знаходиться. Я розумію, що війна. Але коли ми платимо судді гроші, ми їх платимо не судді. Ми їх платимо за те, щоб захищати конституційні права громадян. Це коли у нас суддя є матеріально незалежний, коли суддя знає, що він отримує гарне матеріальне забезпечення.
А як визначити цю планку матеріальної незалежності судді? Чи є якісь підходи?
Ну, та підходів, ну, багато. Взагалі в європейських країнах суддя першої інстанції отримує зарплатню більш ніж міністр. Є зарплатня, соціальні програми, пенсійне забезпечення.
Є, ну, дуже багато підходів, але ми це поки що винесли за дужки, за лапки.
Тому що в країні просто немає можливості фізично.
В країні зараз немає можливості. Але ми пам'ятаємо, нещодавно була колегія МВД, на якої був прем'єр-міністр, який прийняв, ну, я впевнений, що правильне рішення, він підняв зарплату слідчим до 30 тисяч гривень. Але ми не повинні забувати про суддів. Якщо слідчий отримує 30 тисяч гривень, який розслідує, передає справу до суду, а суддя на себе бере всю відповідальність, тому що він підписує вирок.
А від суду залежить те, що...
Слідчий лише розслідує справу, і справа передається в суд, а суддя приймає остаточне рішення, він отримує 6 тисяч гривень, у нього немає ніякого матеріального забезпечення, він не може за 6 тисяч гривень, ну, бути незалежним, годувати сім'ю, і, ну, це ми знаємо, що зараз нинішнім курсом гривні це надважко. Це деякий дисонанс, який, я впевнений, ми вирівняємо в найближчим часом.
От вашу думку про те, що процес реформи судової гілки влади дуже тривалий, підтверджує і один з авторів останнього закону Оксана Сироїд. Вона говорить про те, що для остаточної реформи необхідно, щоб змінилося кілька поколінь суддів. Чи є в нас такий час? Чи немає більш швидкої процедури?
Я можу сказати, що для остаточної реформи нам повинно провести конституційну реформу. Зараз ми знаємо, що на часі стає конституційна реформа, яка буде розв'язувати дуже багато питань. Да, це питання децентралізації влади і зміни в виборчому законодавстві. І одним із основних питань є судова, в тому числі є судова реформа. Тому що недоторканність – це одна з таких, з певних рис.
Зокрема, і недоторканність?
Ну, це не головне в судовій реформі, але це важлива річ. У нас закон про право на справедливий суд, який прийнятий, він багато в чому досконалий, але він має недоліки, деякі недоліки через те, що у нас є Конституція, ми обмежені Конституцією. В першу чергу судова гілка влади має бути політично незалежна, ми всі це знаємо. У всіх країнах, ну, це окрема гілка влади. У нас судова система залежить від Верховної Ради, від адміністрації президента. До речі, я вносив правку теж в цей закон і дещо зменшив повноваження нашого комітету. У нас комітет раніше називався правосуддя, зараз правової політики і правосуддя. Ми знаємо роками, коли кадрові питання суддівського корпусу вирішувались, там обрання безстрокового суду, суддів, ну, у нас більш 300 суддів більш року лежали і не виносились на обрання безстроково, ну, непонятно по якій причині. Згідно цього закону у комітету є 30 діб для того, щоб підготувати проект, лише проект постанови, яка виноситься в зал, тому що зал не має бути непідготовленим. Були думки, Венеціанська комісія писала, що участь комітету – це політичний вплив, були думки взагалі відсунути комітет, але це трохи неправильно, тому що комітет – це щупальця Верховної Ради. Ми не можемо не підготувати зал. Да? Любий законопроект, люба постанова опрацьовується профільним комітетом. Якщо вона не буде опрацьована профільним комітетом, да, не буде розуміння в залі.
Не буде розуміння в стінах парламенту.
Да. Тому у нас є 30 діб, але це ніякого ми усунули політичний вплив. Це формальна процедура, це більш церемоніальна формальна процедура. Ми формально перевіряємо висновки Вищої кваліфкомісії, якщо все відповідає, ми готуємо проект постанови, відповідно, це більш формальна процедура. Також процедура щодо функцій президента, вона теж більш церемоніальна, ця функція. Але якщо ми хочемо остаточно реформувати судову систему, ми її повинні, щоб вона була політично незалежна, тому що ми знаємо, що на протязі всього сроку незалежності кожна влада питалася підм'яти під себе судову владу. Це неправильно. Судова влада – це окрема гілка влади, вона ставить в багатьох питаннях остаточну крапку. Це ми можемо оскаржувати будь-які рішення можновладця до суду, і ми повинні бути впевнені, що суд буде ставитися до цього неупереджено. Тому для того, щоб можна було сказати, що ми реформували судову систему взагалі, треба вносити зміни відповідні до Конституції, чим ми зараз і будемо займатися. Але щоб пройшло декілька поколінь, ну, я дещо можу з цим не погодитися, тому що у нас все ж таки, я хочу наголосити на тому, що є дуже велика кількість професійних суддів, да, треба оновлювати суддівський корпус, да, це еволюційний шлях, ми не зробимо це так за 5 хвилин, да, на це потрібен час, ну, але все одно відновлення суддівського корпусу буде відбуватись на базі цих професійних суддів, які вже є в системі. І я, наприклад, знаю, що є порядні судді, які зараз просто подають у відставку. Вони не бачать для себе перспектив в системі. І
От, до речі, таку ж думку сповідує президент. Під час останнього візиту він сказав, що ми повинні не лише покарати судову систему, а й захистити чесних суддів. Як це зробити?
я повністю підтримую президента, це дуже правильна річ. Я вже казав, що судді, по-перше, суддя повинен бути впевнений, що він матеріально забезпечений. Ви розумієте, що ця професія дещо робить деформацію суспільно-психологічну. Да? Коли людина працює суддею, вона як на професійному рівні, воно десь після роботи суддею не дуже просто влаштуватись на іншу посаду. Є деяка професійна деформація. І суддя повинен бути впевнений, що після того, як коли він піде у відставку, держава йому надасть певне матеріальне забезпечення. Суддя повинен бути впевнений, що на нього ніякий можновладець не буде оказувати тиск, тиснути на нього при прийнятті рішення. І якщо суддя, один суддя сказав, що якщо я впевнений в внутрішнє переконання, я нічого не боюсь, ні в чому не сумніваюся, тому що в мене є внутрішнє переконання. Це дуже принципова людина, його в чомусь переконати дуже важко. Але якщо в нього є внутрішнє переконання, він виносить рішення за своїм внутрішнім переконанням. І суддя повинен знати і розуміти, що якщо він приймає законне рішення на основі свого внутрішнього переконання, він не буде переслідуваний ні політично, ні правоохоронним органом, якщо це чесне і справедливе рішення. До речі, в Англії судова система, ну, це одна з найавторитетніших гілок влади. І дуже серйозно поставлено питання, дуже серйозно стежать за суддями. І якщо суддя якийсь підозрюється в корупції, його тихенько викликають і кажуть: друже, йди у відставку, щоб не дискредитувати судову систему. Або ми на тебе заведемо кейс. І, ну, в більшості випадків вони домовляються, і суддя тихенько йде у відставку. А якщо, ну, суддя десь не правий, заводять кейс, але це у виключних випадках, тому що авторитет судової системи, вони дуже за нього квапляться. Він не повинен бути знищений. І у нас також авторитет судової системи не повинен бути знищений. Суддя не повинен боятися. Не повинен боятися не сторін, не повинен боятися не прокурор, тому що прокурор – це ж сторона процесу, а суддя повинен бути неупереджений. Да? Він однаково повинен ставитися до як обвинувачення, так і до захисту. У нього не повинно бути ніякого страху, він повинен бути матеріально незалежний, політично незалежний, і тоді у нас ми будемо сподіватись на чесну, некорумповану судову систему.
От останні гучні обрання на керівні посади, зокрема у Вищому адміністративному суді України та окружному адмінсуді Києва. Ці призначення, вони відбувалися вже за новими правилами?
Так, вони вже відбувалися за новими правилами. Нові правила, що змінилося? Змінилося лише то, що раніше на рік обирався голова суду, зараз на два. Це має сенс, тому що рік – це дуже мало часу. Да? Як людина, якщо взагалі вперше обрана на цю посаду, йому треба деякий час, щоб зорієнтуватись взагалі на новій посаді. Я по собі знаю, коли я став депутатом Верховної Ради, ну, щоб зорієнтуватись, був певний час просто, щоб зорієнтуватись.
Певний час потрібен для...
А щоб якось організувати роботу суду, ну, рік це замало. На 2 роки обираються. Ну, саме головне, що ми знаємо, що голова Вищого адміністративного суду був обраний, голова окружного адміністративного суду міста Києва. Але це саме головне, що це демократичний процес, що це волевиявлення того колективу суддів, які працюють. Якщо вони ту чи іншу людину хочуть бачити своєю головою суду, це з повагою треба ставитись до їх рішення, це дуже гарно. І ми знаємо, що судді, якщо буде якась недовіра, можуть переобрати, якщо більш 30% суддів ну, недовіру, то тоді буде дострокові вибори. Ну, але якщо там пан Нечитайло Вищий адміністративний суд очолює, якщо його прийняв колектив обрати, значить, він гарний голова, значить, він гарно працює.
На вашу думку, які завдання стоять перед оцими керівниками в умовах, коли приймаються закони, які, по суті, змінюють саму систему, в умовах, коли можуть бути прийняті конституційні зміни, наскільки вони будуть задіяні в реформуванні цієї системи?
Це немає. Ну, безпосередньо будуть задіяні керівники. Ну, кожний суддя – це в першу чергу особистість, в першу чергу фахівець, але керівники повинні доносити всі нові тенденції, повинні доносити, щоб суд, який він очолює, повністю відповідав критеріям нової влади. Ну, функція керівника чимала. І ні в якому випадку не намагатись, ну, в нього вже немає такої можливості, ну, ні в якому випадку не намагатись втручатися в справи. Суддя повинен бути вільний, але є певні риси, це, що змінив новий закон. Наприклад, зараз є гласність, повна гласність судового процесу. Зараз вам, може, журналістам буде цікаво, можна знімати судовий процес, робити аудіо-відеофіксацію без дозволу суду. Взагалі. Ви приходите в судове засідання і знімаєте любе засідання.
Тобто дозвіл не потрібен.
Це теж певні технічні процеси, це доступ до правосуддя, це, ну, в такі організаційні моменти, як просто доступ до приміщення суду. Ви знаєте, що зараз доступ до приміщення суду обмежений. Я вважаю, що будь-хто може зайти в зал, не в кабінет судді, ні в якому випадку, повинно бути розмежено. Да? В кабінет судді це один вхід, а в зал то інший вхід. В зал судового засідання будь-яка людина без пояснень причин і може знімати процес, це все висвітлювати. Це, ну, це одна із вимог цього закону, це гласність судового процесу. І це також повинен забезпечити голова суду.
Будемо сподіватися, що все, що ви назвали, на практиці буде здійснюватися без перешкод. Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був заступник голови комітету з питань правової політики та правосуддя, народний депутат України Сергій Алєксєєв. Залишайтеся із парламентським і далі.